Він каже: любіть один одного, поважайте, як я полюбив вас. Ще у Господа запитували, коли він був на землі, яка заповідь сама найсильніша? Він сказав: люби Господа Бога твого всім серцем твоєю, всією душею своєю. А друга заповідь, не менша від цієї, возлюби ближнього свого, як самого себе. І в чому є, мені більше там імпонує знаходитися там на передовій з хлопцями, тому що там є братерство, там є істинна любов, істинна повага. Коли ти приїжджаєш сюди, приїжджаєш в тил, люди всі якісь, ну такі злі, штовхаються, біжуть кудись, те, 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 кудись, ну ось, суєта сує. А там є кожного дня не забуваєш про те, що завтра може взагалі не бути. Живеш кожний день як останній день. Я прошу вас і молю, щоб ви навчилися цінувати життя. Тому що Христос дає нам його, але ми самі його марнуємо. Любіть життя, поважайте і своїм життям прославляйте Господа, своїми ділами, своїми справами. Дуже влучно апостол Павло каже, що коли я знаю, як робити добро, але не роблю його, то маю гріх. Ви уявляєте, що то є таке? Кожен із нас знає, як робити добро. Кожен із нас знає, як поступати для того, щоб ми дійсно називалися істинними дітьми Христовими. А ще дуже влучно, тоді, коли Христос прийде, друге пришестя Його буде, прийде зі славою в оточенні ангелів своїх і поставить, так як пастир добрий, поставить овець по праву сторону, а козлів по ліву сторону. Ось прошу вас, народе мій, не будьте козлами. В першу чергу нам потрібно думати про спасіння душі і про фронт. Тому що там чиїсь чоловіки, там сини, там брати, там сестри, там все, там все, там зовсім інший світ, але ви про нього не знаєте. Задача телебачення, задача всіх нас відкривати вам очі. Я вам кажу, я б вас з задоволенням би взяв би на екскурсію, поїхав, показав вам би Ізюм, Харків, щоб ви то все бачили. Не розслабляйтеся, друзі, в країні війна. Любімо, поважаємо, підтримуємо. І тільки так, тільки в єдності ми зможемо перемогти ворога. Тільки так. Нехай милість Батька нашого Небесного в ім'я Отця і Сина і Святого Духа буде зі всіма вами. Не прощаюсь з вами, кажу до нових зустрічей. Буду вам нагадувати про людяність.